Радіємо.
Радіємо.
Значить, там був такий коментар від когось, він звучить так. Маячня, так, усе заплутано. А, це коментар до метаної, про відео про метаною. Маячня, так, усе заплутано, будь простіше, можливо, і істину пізнаєш. Ну, ми вирішили розказати про метаною просто, і тому от, Марія, <laughs> тобі слово. Метаноя.
Ну, так, тому що це, ну, що простіше і що складніше <laughs> поміняти сприйняття, так, змінити сприйняття.
Просто.
Насправді це можна пояснити дуже просто і без всяких закручувань, як там, чи як там він сказав, той коментар, людина, котра коментувала відео. Значить, що таке метаноя в кількох словах? Це якраз зникання, стирання, трансформації кордону між внутрішнім і зовнішнім. Тобто тоді вже немає ні внутрішнього, ні зовнішнього, є тільки теперішній момент, стан, так, в якому твориться світ. Оце якраз коли заключний етап, скажімо так, коли вже метаноя прожита. Людина не сприймає лінійного часу, не сприймає... Тобто нема того, хто іде, і того, хто, скажімо, і само, ну, тобто є одна сама істина. А хто іде до цієї істини, той зникає, нема шляху. От, є тільки <laughs> одна, так, є одна істина. І тому це все якраз метаноя дозволяє відпустити оцього гравця, відпустити цього шукача, цього Сина Божого. Є тільки одне. От той, хто прожив метаною, він сприймає світ як одне ціле, як все йде з одного, як один єдиний стан, одна єдина людина, один єдиний атом. От. І тому в цьому правда, в цьому істина. Дуже багато передач, дуже багато слів сказано. Ну, по-перше, ці слова сказані з цієї позиції, з позиції єдності. По-друге, дуже багато слів сказано про це. От. А от метаноя – це якраз приведення точки сприйняття людини, тому що всі говорять, тут, ну, розумію розумом, що це правда, всім розумію, але чому це не відбувається? І для того, щоб це відбулося, вчора була активація. Тобто тут та передача про метаною, це була активація якраз тої внутрішньої, тобто зняття кордону між внутрішнім і зовнішнім. Нема цього кордону, насправді. Тобто слова Тота, що як вверху, так і внизу, що всередині, то і зовні, тобто що зовні, то всередині, то є істиною. Але є точка сприйняття людини, є людська сприйняття гравця. І от для того, щоб це розмити, відбулася вчорашня розмова. Ну, тобто, приведення точки сприйняття, тому що завдання було наших передач, в принципі, завдання наших цих передач, це якраз ведіння цієї точки сприйняття, допомогти прийти самому сприйняттю до істини завдяки активації. І тому, скажімо, це відбувається, ну, в наших передачах. Але насправді так, насправді, от для того, щоб, як людина написала коментар, що все заплутано, заплутано для розуму несприйнятливо чути такі речі, тому що розум, він має свою позицію, це інструмент, його треба направляти. Для того, щоб допомогти направити, відбуваються наші передачі. Але, ще раз кажу, що кордони розмиває, коли кордону нема між внутрішнім і зовнішнім, то сприйняття і живе, сутність живе тільки духом. Вона творець свого існування, це якраз і є трансформація цього сприйняття, трансформація розуму і перехід до теперішнього моменту, де нема минулого, майбутнього, де нема за що чіплятись, нема всіляких, скажімо, демагогій про це. Є одна істина, гола. І вона звільняє. Тому будьмо.
Добре.
Амінь.
Амінь.